Доброго ранку, равлику! Скільки вас тут зібралося? Привіт, друзі! А чи знали ви, що слиз равликів користується великою популярністю в косметичних цілях? Але відео не про це. Просто милуємося краєвидами Чехії.
Почався вже шостий день нашої подорожі. Ми були в Празі, відпочивали в гарному готелі, а тепер їдемо до Карлових Вар.
Заїжджаємо на заправку та заправляємо наш автомобіль дизелем. Дивіться, ось така ціна на дизель в Чехії. Отже, ми їдемо до Карлових Вар. Про заснування цього міста існує цікава легенда, яку записав доктор Фабіан Зіммер у тисяча п'ятсот сімдесят першому році. Місто Карлові Вари було названо на честь імператора Карла четвертого. Так ось, в легенді йдеться про мисливську собаку, яка впала в басейн мінерального джерела з гарячою водою під час цькування дичини на лісовому полюванні. На стогін собаки були викликані члени експедиції, які, витягаючи тварину, відчули гарячу воду цього джерела. Звісно ж, про свою знахідку вони повідомили імператора Священної Римської імперії Карла четвертого. А імператор мав слабке здоров'я, тому без вагань вирушив до місця джерела. Там він приймав гарячі ванни і згодом зцілив свою хвору ногу. Разом з присутніми лікарями він зазначив, що це джерело має лікувальні властивості, та заснував лікарню під назвою «Теплі ванни Локеті». Та-дам! Дивіться, як гарно місто зустрічає своїх гостей. Ми їдемо дорогою, яка зафарбована червоною фарбою. Створення міста було затверджено Карлом четвертим у тисяча триста сімдесятому році. Спочатку місто мало небагато жителів, але вони турбувалися про джерела. Карлові Вари розвивалися повільно, хоча гуситські війни ніколи не заважали місту, тому що воно не сприймалося як стратегічно значуще. Завдяки розвитку лікарні місто почало повільно багатіти. Але, на жаль, у тисяча п'ятсот вісімдесят другому році Карлові Вари спіткала повінь, а ще через двадцять сім років його знищила пожежа. Далі тридцятирічна війна.
А наприкінці сімнадцятого століття Карлові Вари починають відвідувати важливі європейські особистості, і місто знову починає зростати. І знову пожежа, але через свою популярність місто швидко оговталося. Коли звели залізничну лінію від Праги до Хеба в тисяча вісімсот сімдесятому році, число відвідувачів набагато збільшилося. Тут лікувався Микола Васильович Гоголь. Перша і Друга світові війни наклали свій відбиток на туризмі, від якого залежало місто. Як бачимо, тяжка доля спіткала місто, і все ж таки місто піднялося на ноги і почало розквітати після Оксамитової революції в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Зараз Карлові Вари вважаються найбільш відвідуваним курортним містом Чехії і вже два роки як внесено до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Тут час тече повільніше, чарівна архітектура міста вражає. Повсюди чути строкату суміш іноземної мови та панує доброзичлива атмосфера. Кажуть, що місто має покровителя доброго духа. Я б сказала, і це таки правда. Моєму чоловікові раптом захотілося пройтися по магазинах, хоча він терпіти цього не може, як і всі чоловіки.
Mein Schatz, was willst du? Was willst du?
Ось так ми прогулялися містом, смачно пообідали і поїхали далі. Я відвідала храм святих первоверховних апостолів Петра і Павла, який розташований у мальовничому куточку міста біля підніжжя гір. Це одна з найяскравіших пам'яток Карлових Вар. А яскраво-блакитний дах, позолочені куполи привертають увагу туристів. Цей храм розбудив в моїй душі нотку ностальгії за батьківщиною. Зараз я знаходжуся біля підніжжя Ангельської гори. Руїни замку, що на цій горі, я побачила, коли ми ще їхали до Карлових Вар. Мені настільки стало цікаво, що, повертаючись назад, ми заїхали сюди.
Ja.
Тут є ось така скринька, куди можна пожертвувати гроші на відновлення замку.
Я хочу зараз піднятися на цю гору.
Як бачите, сходи тут зруйновані, але можна по них підійматися.
На меморіальній дошці я прочитала, що письменник Іоганн Вольфганг Гете цікавився походженням скелі і був вражений красою навколишньої місцевості, з руїнами замку, які пізніше були зображені на деяких його малюнках. На іншій дошці я прочитала дуже цікаву легенду про заснування замку. Зараз розповім. В легенді йдеться про короля Англії Тристана, який під час полювання врятував маленького хлопчика, мати якого була вбита ведмедем. Хлопчик отримав ім'я Річард Медведі Працка. Він ріс у замку разом з королівською дочкою Альбіною, в яку він згодом закохався. А оскільки він не знайшов сміливості попросити у Трістана її руки, то вони разом втекли на місце нинішньої Ангельської гори. Бачу компанію молодих людей, які повертаються вже назад.
Danke, hallo. Яка краса. Не можу налюбуватися.
Так ось, за легендою, Альбіна була дуже доброю і доброзичливою. Її в народі стали називати ангелом, а їх замок – горою ангела. Альбіна постійно прагнула примирення з батьком, але Річард не хотів навіть чути про таке. Після довгих пошуків король Трістан дізнався, де його дочка, і пішов у ті місця з великим військом. А ще він дізнався про те, що Альбіна давно жадала примирення з батьком, чого не бажав Річард. Тоді король пішов з наступом на замок. Річард зрозумів, що програє битву. Спробував отруїти свою дружину, але випадково помінявся чашами і сам випив смертельний напій. Альбіна повернулася разом з батьком до Англії.
Ну класно, мені дуже сподобалося. Стільки вражень.
І фото на пам'ять. Зі скелі відкривається прекрасний, нічим не затулений вид на порослі деревами пагорби та галявини Славківського лісу та Доупівських гір.
А тут іще є одна стежечка.
Ось сюди. Ну, зараз спробую ще сюди піднятися.
Замок розташований між Карловими Варами і Боховом. Звідси ще одна легенда, що два замки заснували дві сестри в таких місцях, щоб вони могли бачити одна одну у вікнах. У шістнадцятому столітті замок розширили. Зі східного боку збудували двоповерховий ренесансний палац. Далі були нові володарі, які приїздили до незручного і важкодоступного замку лише під час чуми. У тисяча шістсот тридцять п'ятому році замок був пограбований шведами, частково відремонтований при Чернінах, але велика пожежа тисяча сімсот вісімнадцятого року повністю знищила його. Біля підніжжя Ангельської гори знаходиться ось такий готичний костел святого Архангеля Михаїла, який був побудований в тисяча чотириста вісімдесят сьомому по тисяча чотириста дев'яностих роках. Він був двічі спалений у тисяча шістсот сорок першому році і у тисяча сімсот вісімнадцятому році, а у тисяча сімсот двадцятому році був відновлений. Архангел Михаїл являється покровителем усієї католицької церкви, німецького народу та воїнів. Наприкінці вісімнадцятого століття містечко з романтичними руїнами стало популярним місцем прогулянок карловарських курортників, як бачимо і до сьогодні. Ми повільно залишаємо Карловарський край. Хочу ще додати, що на курорт приїздять люди на лікування із захворюванням шлунка і кишечника, печінки та жовчних шляхів та з порушенням обміну речовин, ожиріння, цукровий діабет тощо. Подорожуємо Чехією далі та їдемо назад до Німеччини. Плануємо відвідати місто Дрезден, яке знаходиться в федеральній землі Саксонія. Бачимо цілий ряд покинутих будинків, але є й доглянуті будинки, отже тут живуть люди.
Зараз ми знаходимося на Рудних горах. Це система гірських хребтів на межі Чехії, Богемія та Німеччини, Саксонія. Довжина Рудних гір становить близько сто п'ятдесят метрів, висота до тисяча двісті сорок чотири метра, пише Вікіпедія. Тут є термальні води та мінеральні джерела, родовища руд вольфраму, олова, вісмуту, цинку та урану. Найвища точка – Клиновець та Фіхтельберг. Видобуток руд ведеться давно. Перші згадки про видобуток олова і срібла в районі міста Фрайберг належать до тисяча сто шістдесят восьмого року. Рудні гори відомі своїми народними промислами – різьбленням по дереву, виготовленням іграшок, лускунчиків та традиційних різдвяних прикрас. Збігає кінця іще один незабутній день. Ми знайшли ось такий затишний куточок для ночівлі і паркуємо наш автомобіль. З цієї гори відкривається гарна панорама на Німеччину. Це означає, що ми сьогодні ночуємо в Чехії, а завтра вже будемо в Німеччині. Як гарно прокидатися вранці в такому лісі, де співають пташки. Всім доброго ранку! Ранок, як бачимо, видався похмурим, але теплим. Ось так ми вже подорожуємо цілу неділю.
Leicht rechts abbiegen auf Route fünfundzwanzigtausendzweihundertneunzehn. Dem Straßenverlauf von Route fünfundzwanzigtausendzweihundertneunzehn noch drei Kilometer folgen.
Ми знаходимося на Рудних горах, які перебувають під охороною ландшафту, як ландшафтний заповідник Східних Рудних гір. Хребет Рудних гір майже на всьому своєму протязі вкритий лісами. Першими мешканцями Рудних гір були селяни, які почали ще на початку середньовіччя корчувати тутешні непрохідні ліси. Рудні гори є популярним місцем для піших прогулянок, а на великих висотах є зони для зимових видів спорту.
Ein schönes Häuschen. Der hat wirklich schön gebaut.
Східні Рудні гори досягають саксонської столиці Дрезден.
Хвойний ліс зачаровує своєю красою. Люблю насолоджуватися його ароматом. А ось і чесько-німецький кордон.
Dem Streckenverlauf anderthalb Kilometer folgen.
Ми вже перетнули кордон Чехії, повертаємося в Німеччину.
Дякуємо Чехії за гостинність. Нам потрібно подолати приблизно сорок кілометрів до столиці Саксонії. Всім дякую за увагу і до зустрічі в Дрездені.